Вітаю вас на каналі Теплиці з Вороновиці. Сьогоднішнє наше відео буде про фермерські теплиці, які ми будували і продовжуємо будувати для лісових господарств. Взагалі наша співпраця і дружба з лісовими господарствами вже є багаторічною. Для таких господарств ми побудували вже безліч теплиць, і з частинкою яких я хочу вас сьогодні познайомити, показати ці теплиці в процесі їх функціонування. Я підібрала декілька лісових господарств, які знаходяться неподалік один від одного в Житомирській області, задля того, щоб приїхати сюди і показати вам, як саме народжується майбутній ліс в наших теплицях із застосуванням сучасних технологій вирощування саджанців хвойних та інших декоративних рослин. Теплиця – це контрольоване середовище, де можна створювати оптимальний мікроклімат для рослин, які тут вирощують. І саме головне – отримати якісний посадковий матеріал. Тобто в теплиці ми можемо контролювати мікроклімат і створювати його таким, яким нам потрібно для рослин. Наприклад, для сіянців сосни звичайної нам необхідно притінення, система туманного зрошення і провітрювання. Це основні складові для того, для якісного розвитку даної рослини. Для такої теплиці в, в лісовому господарстві система автоматичного туманного зрошення є необхідною складовою, адже за допомогою нього в теплиці вже достатньо комфортна температура, вона понижається, окрім того, рослини наші достатньо зволожені. На верх теплиці ми закріпили спеціальну сітку для притінення, що затримує сонячні промені, які згубно впливають на ще не вкорінені рослини всередині теплиці. Саме тому теплиця стала невід'ємною складовою будь-якого лісового господарства, адже саме в ній з маленької насінинки народжується майбутній великий ліс. Процес вирощування якісних сіянців є доволі кропіткий, адже важливим є своєчасний збір насіння, його якісна переробка, зберігання та висівання. На якість сіянців впливає багато чинників, і одні з них – це склад ґрунту, своєчасна обробка від різних хвороб, регулювання вологості та температурного режиму. Вирощування лісу в закритому ґрунті в теплиці стає все більш і більш популярним, адже різкі кліматичні зміни є несприятливими для вирощування сосни, дубу, ялинки та інших рослин у відкритому ґрунті. В одній із теплиць вже встановили автоматичну систему туманного зрошення, що забезпечує своєчасний полив, а також пониження температури в теплиці.
Додатковою опцією даної конструкції є бічне провітрювання, за допомогою якого досить таки легко, зручно і просто провітрити теплицю. Необхідно підняти плівку, зафіксувати її за допомогою фіксаторів на ту довжину, яку нам необхідно. В даному лісовому господарстві тепличний комплекс складається з двох фермерських теплиць. Їхні розміри однакові, ширина шість метрів, довжина тридцять метрів, висота три метри. Ці теплиці ми накрили комбінованим покриттям. Торцеві сторони зашили полікарбонатом, а наверх багатосезонна плівка чехол. Таку плівку ми готуємо, паяємо в розмір замовленої теплиці, фіксуємо за допомогою запаяних шнурів. В даному випадку теплиці встановлені на фундамент, то плівка не вкопується в землю, а прижимається за допомогою прижимів. І таку плівку не потрібно знімати на зиму. Каркас цих теплиць ми виготовили із квадратної оцинкованої труби. Кожна арка зроблена у вигляді ферм, що суттєво посилює каркас. І ферми в даному випадку у нас стандартні, без прямої стінки. З однієї сторони у нас бічне провітрювання, це як додаткова опція. І з двох торців у нас торцеве провітрювання, двохстулкові двері і по три великих вікна. В даній теплиці тиждень тому посіяли насіння сосни звичайної. І в подальшому її будуть висаджувати у відкритий ґрунт у ліс. І ще одне лісове господарство, куди ми сьогодні встигаємо заїхати в Житомирській області. Тут ми побудували, нещодавно завершили монтаж двох теплиць розміром десять на сорок кожна. Висота їхня до чотирьох метрів. Для покриття ми використали полікарбонат і плівку чехол, і обов'язковим тут є елементом це додаткове бічне провітрювання. Так як ми нещодавно завершили монтаж цих теплиць, відповідно, лісівники ще не встигли засіяти насіння сосни звичайної тут, тому ці теплиці будуть запущені в роботу в наступному році. Загальна площа однієї такої теплиці чотириста квадратних метрів. Каркас ми виготовили із оцинкованої труби сорок шість на тридцять. Кожна арка виготовлена у вигляді ферм. Із додаткових таких опцій тут бічне провітрювання на одну сторону по всій довжині теплиці, а також додатково тут ми зробили конструкцію для підв'язування рослин. В даному випадку ця конструкція буде використовуватися для підв'язки форсунок для туманного зрошування. Підсумовуючи, хочу сказати, що для створення оптимального мікроклімату всередині теплиці лісового господарства необхідно притінення, необхідний полив, вчасний, регулярний, а також провітрення теплиці. Якщо у вас виникли додаткові питання, ви можете звертатись до нас в телефонному режимі, можете завітати на наш виставковий центр теплиць або залишати заявку на нашому сайті.